Перший тиждень серпня щороку проводиться підтримка грудного годування. Грудне годування дитини потрібно розпочати якнайшвидше і ще в пологовій залі. Першу годину після народження виконується контакт шкіра до шкіри, дитинка приложується до грудей, кладеться животик до животика з мамою і починається грудне годування. Грудне молоко – це ідеальний продукт і їжа, яка ідеально підходить для дитинки. Воно містить в своєму складі білки, жири, вуглеводи і мікроелементи, які забезпечують потребу перших 6 місяців у дитинки на 100%, із 6 до 12 місяців на 50% і з 1 року до 2 років на третину цієї потреби. Грудне молочко мами містить так званий пасивний імунітет, передається від матері до дитини, воно містить імуноглобуліни, лізоцим і попереджає захворюваністю. Профілактує у дітей рахіт, анемію в майбутньому і призводить до того, що дитинка гармонійно розвивається і розумово, і психологічно, і фізіологічно. Часто буває, що мами діток дуже занепокоєні, що їм не вистачає молочка в перші години після народження або перші дні. Це нормально, того що жінка, будучи вагітною, в кінці третього триместру в неї починається вироблення молозива, яке пізніше після народження дитинки виробляється в невеликій кількості 2-3 мл буквально, але його вистачає для забезпечення добових потреб дитинки. Пізніше на 4-5 день вже з'являється перехідне молоко, і його об'єм збільшується, але в ньому зменшується об'єм білка, але збільшується об'єм жирів і вуглеводів. Відповідно, мама більш заспокоюється.
У нас народилася сьогодні дівчинка в 2:28, перевели її до палати, і зараз у нас проходить процес грудного вигодовування. Прикладаємо дитинку до грудей. Приложували і в пологовому залі, і прикладаємо зараз. Мама може годувати як сидячи, так і на бочку лежачи, в принципі, в будь-якій позі, яка їй сподобається.
Кажуть, що діти більш міцніші, якщо вигодовуються на грудному молоці, чим на суміші. І більше кращий контакт з мамою. Якщо буде брати і буде все супер, то будемо годувати груддю.
Всесвітньою організацією охорони здоров'я рекомендовано виключно грудне вигодовування дитини на протязі 6 місяців життя дитинки за потребою або за вимогою дитини. Дитина прикладається до груді, як тільки дитинка проснулася. Це може навіть бути кожних 15 хвилин на протязі першої доби. Грудне годування позитивно впливає і на маму, і на дитину, бо має заспокійливий ефект. І для дитини вона відчуває турботу, захист, і для мами то, що вона відчуває відчуття необхідності для дитини, адже в цей момент вона цілий всесвіт для своєї дитини. І таким чином відбувається той взаємний зв'язок матері і дитини, який в подальшому призводить до більш тісного емоційного контакту. Якщо мама, перебуваючи в стаціонарі пологового відділення, відчуває, що їй не вистачає Молока. Треба заспокоїтися і частіше приложувати дитину до грудей. У нас в пологовому відділенні медичні працівники підтримують маму і допоможуть налагодити грудне годування. Переваги грудного годування для матері – це завжди профілактика онкологічних захворювань грудей і матки, профілактика остеопорозу в майбутньому. Перевага для дитинки – це завжди емоційний контакт. Матері не переживають за фінансову складову своєї родини, а насолоджуються грудним годуванням. Тож ми рекомендуємо всім молодим мамам налаштуватися на грудне годування. І якщо в когось щось не виходить, спеціалісти Смілянської лікарні обов'язково допоможуть і підтримують в цьому. Грудне годування – це не про їжу для дитини, це про спокій, безпеку, захист дитини в обіймах матері. І грудне молоко – це старт в здоров'я дитини.